Доброго ранку! Сьогодні 2 жовтня 2024 року. Заняття в старшій групі з грамоти. Тема заняття – голосні та приголосні звуки. Доброго ранку, доброго дня! Зичу здоров'я вам, дітки, кожного дня. Я вам бажаю гарного перегляду заняття та участі в ньому. Бажаю вам мира, щастя та гарних днів. Дітки, сьогодні у нас заняття з грамоти. Тож сідаємо зручно та слухаємо мене уважно. Дітки, сьогодні ми з вами будемо говорити про звуки. Давайте згадаємо, якою мовою ми розмовляємо. Так, правильно, українською, тому що ми живемо в прекрасній країні, Україні. Дітки, а з чого складається наша мова? Так, наша мова складається з речень. А з чого складаються речення? Так, речення складаються зі слів. А з чого ж складаються слова? Так, слова складаються зі звуків. Дітки, сьогодні ми з вами познайомимося з такими поняттями голосні та приголосні звуки. Послухайте вірш. Приголосні деренчать і тихенько шелестять, голосно свистять, скриплять і гарчать, і тонуть, співати не хочуть. Так, голосні звуки, дітки, не співаються, ой, вибачте, приголосні звуки не співаються без голосних, а голосні звуки співаються. Голосних звуків є 6. А, О, У, Е, Е, І. Так, дітки, і їх можна проспівати. Давайте проспіваємо з вами кожен з них. А, О, У, Е, І, Е. А приголосні звуки це Б, В, М, С, Л. Який звук ви чуєте, коли шелестить листя? Ш, Ш, Ш. Коли капає водичка? С, С, С. А коли в лісі заблукали ми, як ми кричимо? А, У. Чуєте, як проспівуються голосні звуки. А маля плаче в колясці. У, А, У, А. Ви чуєте У та А, як гарно розспівуються, а приголосні ні. При вимові приголосних звуків, дітки, ось подивіться на цю картинку, заважають зуби, губи, язик. В утворенні звуків також вони беруть участь, а саме язик, зуби і губи. Як ми розташуємо язичок за зубками, так ми вимовимо звук. Щоб гарно вимовляти звуки, особливо приголосні, потрібно виконувати такі зарядки. Дітки, подивіться. Ось перша вправа – це парканчик. Ми просто зубки отак стискаємо, верхній рядочок і нижній, дихаємо спокійно. У нас з'являється посмішка гарна на обличчі. Друга вправа. Хобот. Подивіться, як потрібно скласти губки. Губки кажуть бантиком. І отак дмухати.
Слідуюча вправа, діти, грибок. Піднімаємо язичок до піднебіння та кінчик ховаємо за верхніми зубками, і вийде в нас ось такий гарний осінній гриб. Кожну вправу, дітки, ми виконуємо по 5-6 разів. А зараз ми виконаємо вправу чашка. Ми піднімаємо кінчик язика до верхніх зубів та тримаємо, потім опускаємо і знову піднімаємо. А ось смачне варення ось такими блинами. Ми облизуємо нижню та верхню губу, дітки. Також вправу виконуємо 5-6 разів. І остання вправа для язичка на сьогодні, дітки, це парус. Ми піднімаємо язичок вверх, кінчиком торкаємося верхніх зубів та утворюємо ось такий парус. Виконуємо вправу декілька разів. Я впевнена, що ваш язичок уже хоче вимовляти звук. Дітки, ми сьогодні познайомимося з позначенням звуків. Ось подивіться, ось такий круг. Це голосний звук. Це ті звуки, про які я вам говорила. А, У, О, Е, І, І. І ось такий значок рисочка – це приголосний звук. Це всі звуки, які не проспівуються. Їх набагато більше, ніж голосних. А зараз ми з вами пограємо гру, яка називається «Піймай звук». Подивіться, хто це? Індик. Ми будемо ловити сьогодні з вами перший звук у слові. Індик – це слово. А який же ви почули перший звук? Так, це звук І. Він голосний чи приголосний? Попробуйте його проспівати. І. Так, проспівується, голосний. Розглядаємо слідуюче. Так, що це? Так, це апельсин. Який перший звук? А. Так, це також голосний звук. Чому? Так, тому що він проспівується. Слідуюче, що це, дітки? Так, абрикос.
І який перший звук? А. І знову це звук який? Так, це голосний звук. Дивимося слідуючу картинку. Що зображено? Огірки. Який перший звук ви впіймали? О, це який звук? Також голосний. О, розспівується. Ой, хто ж тут плаває? А в чому плавають рибки, дітки? Так, в акваріумі. Акваріум. Який же тут перший звук? А. Який він? Так, голосний. А. І остання картинка. Ананас. Який перший звук? Так, також А. Ось ми, дітки, сьогодні впіймали голосні звуки в словах. Так, саме голосні. А зараз ми будемо розглядати картинки та називати перший звук. Це приголосний звук чи голосний. Давайте подивимося. Так, перше, що ми тут бачимо? Морква. Який перший звук? М. Можна його проспівати? Ні. Тобто це який звук? Так, це приголосний. Ми вже розглядали картинку з огірком. Огірок. Який перший звук? О. Який це звук? Так, голосний. Це що? Так, цибуля. Який перший звук ми тут чуємо? Ц. Це голосний чи приголосний? Це приголосний, бо він не співається. Це яблуко. Так, перший звук голосний. А це що? Так, це перець. Перший звук який? П. Це приголосний чи голосний? Приголосний. Слідуюча картинка, що зображено? Картопля. І перший звук який? К. Його навіть, бачите, як так дихання зовсім інше, ніж з голосними з вимовою. Який це звук? Так, приголосний. А це що намальоване? Так, груша. І перший звук який? Г. Це приголосний чи голосний? Так, а вже ж також приголосний. А це що, дітки? Помідор. Перший звук який? П.
Це який звук? Так, це приголосний. А це що? Лимон. Так, перший звук Л. Приголосний, правильно. Це що, дітки? Ананас. Який же в цьому слові перший звук? А. Так, голосний А проспівується. Банан. Перший звук який? Б. А вже ж це приголосний. І капуста К. Також приголосний звук. Дітки, а які ж слова починаються на приголосний звук? Давайте розглянемо. Лимони, ожина, ананас та вишня. Які ж слова починаються на приголосний звук? Так, лимони та вишні. Тому що ананас ми вже розглядали, розпочинається на голосний, і ожина також на голосний звук О, він проспівується. Дітки, а давайте знайдемо приголосний звук, в яких словах є саме звук К. Що це? Жолудь. Перший звук К? Ні. Кавун, кішка. Так, ось в цих словах першим є звук К. Кавун, кішка. А тепер давайте знайдемо, в яких словах першим є звук С. Що це? Слива. А це що? Сонце. А це хто? Змія. В яких же словах заховався перший звук С? Так, в словах слива, сонце. А давайте знайдемо зайвий малюнок. А ми саме говоримо сьогодні з вами про звуки. Тож подумайте, який тут малюнок зайвий. Хто це? Миша. Це хто? Метелик. А це що? Капуста.
Я вам підкажу, які перші звуки в словах. М, М, К. Тобто, яка картинка, який малюнок зайвий? Так, капуста. А чому? А тому що слова миша та метелик заховали першим звуком М. А в слові капуста, дітки, який перший звук? Так, К. Ці звуки М та К, вони голосні, дітки, чи приголосні? Приголосні, правильно, молодці. Так, і правда, ось навіть смайлик такий гарний. Молодці. Дітки, про що ж ми сьогодні з вами говорили? Так, про звуки. А які? Так, голосні та приголосні. Назвіть мені голосні звуки. А, О, У, Е, Е, І. А приголосні? Б, В, М, Х, Ч, Л, Ш, Щ. Їх багато, дітки. Ми з вами будемо на слідуючих заняттях розглядати і інші звуки. Чим відрізняються, дітки, голосні звуки від приголосних? Так, голосні звуки проспівуються, а приголосні – ні. А що потрібно, дітки, робити, щоб гарно вимовляти звуки? Так, робити зарядку для язичка. Наше заняття, дітки, з вами завершено. Я думаю, що ви зараз будете проспівувати звуки та називати перші звуки в словах. Шукайте предмети, які вас оточують навкруги, та називайте перші звуки. І кажіть, першим там є приголосний звук чи голосний. Дітки, а я вам бажаю гарного сонячного дня. До побачення, мої хороші. До нових зустрічей!